Ми кожного року проводимо літні табори. Цього року вперше за весь час перебування, я думаю, що і за всю історію цієї парафії в нас відбувався табір «Непереможні» із такими, не побоюсь цього слова сказати, із нашими партнерами, із клубом «Суперкниги», де ми маємо нагоду дітям показати найважливішу книгу християнського життя, яку ми ще називаємо листом любові Бога до людини.
Як настрій? Як наш табір називається? Не пере... Не? Щоб бути сильними і відважними, треба пам'ятати, на кого ми покладаємо нашу довіру. Тільки на Бога.
Ми розповідаємо дітям про різних біблійних персонажів, які робили різні дива в своєму житті за допомогою Бога, з його допомогою. І хочемо, щоб вони брали з них приклад в своєму житті.
Лиш Бог може заповнити його порожнечу серця. Лиш Він може наповнити його повністю, і з ним він буде вільний. Тоді він згадав про Христа.
У програмі нашого табору є мультфільм. Діти кожного дня дивляться мультфільм, і на базі цього ми будуємо свій день. Мультфільм був про біблійних супергероїв, і діти вивчають якомога більше про них.
Щодо особистого досвіду із клубу «Суперкниги», коли я вперше це почув, воно мене так повернуло в моє дитинство. Та тоді, коли десь був обмаль цього духовної літератури, був обмаль мультимедійного контакту. І першим моїм таким досвідом це був клуб «Суперкниги». Це був Робік, якого я чекав, я з братом, з сестрою, якого, який ми дивилися по телебаченні, ще по такому чорно-білому телевізорі «Берізка». Але це було так дуже особливому. Це був наш такий досвід пізнання Христа, це був наш досвід пізнання Бога.
В таборі з самого ранку ми приходили, реєстрували дітей, танцювали панси, грали ігри, дивилися мультфільми «Суперкнига» про біблійних супергероїв.
В кінці дня ми йшли в парк, мали з дітьми велику гру. Після цього діти приходили назад до церкви з нами, але наш день не закінчувався, тому що ми з аніматорами збиралися в катехитичній школі, в церкві і планували наш наступний день.
Цей табір особисто для мене був дуже великим досвідом, тому що команда суперкниги, яка до нас приїхала, це є великі професіонали своєї роботи, і вони дуже багато нам дали, тому я надіюся, що ми візьмемо для своєї подальшої роботи дуже багато від них.
Більшість дітей цього літа дізналась про суперкнигу і Біблію, і мультфільм в таборах. Але це не кінець, це тільки початок їх суперподорожі з Богом. Одразу після завершення таборів дітей будуть запрошувати в недільні школи або клуби суперкниги, і там вони будуть продовжувати дізнаватися про Ісуса Христа, формувати в собі якості біблійних героїв, суперякості, які допомагатимуть їм в повсякденному нашому нелегкому воєнному житті.